І так, новини. Починаємо з новин. Його ще досі не фіксять, він сирий, цей режим. Це ми читали вчора, це ми знаємо. Якісь нові емоції, це ми бачили. Добре, тепер магазин. Джон Віка вернули. Емоції всім відомі. Бачили вчора. Угу. Аватар, все стабільно. Little Company. Ага. Ага. Бачили вчора. О, це вернули знову. Начебто вчора не було. Футболісти. Прикол. Харлі Квін тепер футболістка. І суддя. Несуть Галі води. <laughs> Ну. Це нові емоції, я їх не бачив, до речі. О! Це щось нове. Щось новеньке. Це новеньке. Snow Dancer. Щось на Аріану Гранде схоже, ні? Да, це новеньке. Завезли. О, очі світяться. Прикол. <laughs> Це я бачив вчора ті емоції. Тут у тебе пилосос, пилосо-гітара. Пилосотара. Уву, уву, уву! Уву, уву, уву! Уву, уву, уву! <laughs> Хто шарить той прикол, той поняв. Хто був на останніх стрімах, той знає прикол. Бля, в мене воно в голові тепер буде. Добре, магазин чекнули, новини чекнули і пісні чекнемо зараз.
Вже не можу дочекатися завтрашнього дня. Хочу побачити, як ця Хацуне Міку взагалі буде виглядала. Скіни, брати чи не брати. Які пісні будуть. Чи вони мені сподобаються. Я взагалі з творчістю Хацуне Міку не знайомий, не чув ніколи пісень. Щось знаю просто, десь вона популярна, десь в тих країнах, Японії, Китаю чи тому подібне. Але дупля не даю, в чому її прикол. Голографічна акто... артистка. Артистка, виконавиця. Подивимося завтра. Так, ну а піснів поки що сьогодні нічого немає. Хіба вони роблять ротацію час від часу. Типу, змінюють з піснями, які колись були, на... на сьогодні. Все, що вони роблять зараз. Угу. Це що таке? Та, нічого. О, Disturbed. О, Disturbed, наприклад, вчора не було. Але я її колись раніше вже пограв. От, вони просто ротацію час від часу роблять. Щоб гравець не заскучав. О! Вчора її не було. От, і тому я щодня ось так перепровіряю, типу, ті пісні, а раптом, може, є й такі, які я не грав. Колись. Добре. Все, все, я грав, виходжу. Найшвидший вихід з Фортнайту за всі е, часи. За всю історію часів, не знаю, Фортнайту. Скільки? п'ять хвилин я посидів в Фортнайті? Все, до побачення.